Особливий режим. Навіщо Росія заборонила в'їзд до Криму з окупованої частини Херсонщини? Бачив, але точно не пам'ятає, що про обшук у кримчанина розказав ростовському суду свідок обвинувачення. Ізолятор як в'язниця, скільки років, проведених у СІЗО, зарахували кримському активісту.
Окупаційна влада Криму запровадила особливий режим в'їзду та виїзду з тимчасово окупованої Херсонщиною. Про це йдеться в указі окупаційного очільника Криму Сергія Аксьонова. Згідно із ним, відтепер потрапити на півострів з лівобережжя Херсонщини можна лише через три пункти пропуску – Армянськ, Перекоп та Джанкой. Поза ними в'їзд чи прохід до Криму заборонено. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров каже, це закриття Криму повертає пропускний режим, який був між окупованим півостровом та материковою Україною до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
В цьому так званому указі е, говориться про те, що режим на цих пунктах е, пропуску на територію Кримського півострова буде е, такий же, як на контрольно-пропускних пунктах на державних на державному кордоні Російської Федерації. Одразу думка виникла після того, як я ознайомився от з цим документом, що росіяни використовуватимуть Крим чи вже використовують знову для нового такого ну, розширення агресії на материкову частину України.
Для військових колон російської окупаційної армії виділять спецдороги, на яких просуватимуться з дозволом від Еф Ес Бе. Для цивільних, вважає Рефат Чубаров, обов'язковою умовою зроблять наявність російського паспорту. І це, на його думку, ускладнить життя саме українцям, які перебувають в окупації.
Громадяни, які живуть в Херсонській, Запорізькій областей, використовують Крим задля того, щоб звідти переїхати, власне, на територію Росії, а потім вже добратися до території третіх країн, європейських або Туреччини, бо вони хочуть евакуюватися звідти, де йде війна. І тепер цим людям буде дуже важко, а, а, а можливо і, і вони не зможуть заїхати до Криму, бо їх будуть змушувати отримати російські паспорти.
тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року президент ер еф Володимир Путін підписав закон про так зване возз'єднання з окупованими областями України. Йшлося і про Херсонщину. За півтора місяця після цього Збройні сили України звільнили всю правобережну частину разом із обласним центром. Лівобережжя ще в окупації. У представництві президента в Автономній Республіці Крим теж вважають, що так званим особливим режимом пропуску в Крим людей змушуватимуть отримувати російські паспорти.
Звичайно, це буде як одним із способом, способів примусової паспортизації. Вони намагаються таким чином ще виявляти на новоокупованих територіях тих людей, які які проти, да, проти ситуації, яка там відбувається, проти цього захоплення, виявляти тих, кого вони можуть утримувати і незаконно затримувати.
Водночас військовий експерт Іван Ступак вважає, це рішення не російського ставленика на півострові, а військового керівництва Р Ф. На його думку, головна причина закриття Криму – завадити роботі Сил оборони України на півострові.
По Криму останнім часом багато чого прилітає по штабу флоту, по військових об'єктах, по наземних морських об'єктах. Це дуже непокоїть російські каральні органи, російські окупаційні органи, тому швидше за все було ухвалено рішення, давайте запровадимо додатковий режим з, на кордоні з Херсоном для того, щоб уберегтися від проникнення на територію Криму української диверсійної групи, яка буде наводити координа-, наводити український вогонь, або навпаки виїзд з території Криму людей, які везуть чутливу інформацію про розміщення російських військ, штабів, кораблів і так далі.
Торік у квітні пропуск через контрольний пункт в'їзду та виїзду між Херсонщиною та Кримом був за спрощеною процедурою без перевірки вантажів, а в липні окупаційна влада повністю скасувала паспортний контроль. І от тепер вільний перетин для цивільних скасовано. Скільки часу діятиме такий особливий режим в'їзду та виїзду, в указі Аксьонова не зазначено. Анастасія Діденко, Богдан Заїка, Суспільне, Новини Крим.
Дві години допиту свідка і перерва до двадцять першого лютого. Таким було чергове засідання у Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону, де розглядають справу першої джанкойської групи «Хізб ут-Тахрір», в якій громадський журналіст Вілен Темер'янов і активісти Енвер Крош, Едем Бекіров, Ренат Алієв і Ситяга Абозов. Докази надала сторона звинувачення, розповів адвокат Еміль Курбедінов. Зокрема, слухали понятого, який був під час обшуку в одного з фігурантів справи, однак на суді заявив, майже нічого не пам'ятає.
Нас интересовал вопрос, когда, в какой момент были подкинута литература Эдем-ага. Вот ему э, свидетель сначала говорил, что уверенно, что э, никто ему ничего не подкидывал. Потом в ходе допроса все-таки выяснилось, что он не мог контролировать всех сотрудников и все-таки отвлекался и не мог э, несколько часов подряд за всеми пристально наблюдать и видеть действия всех. Тем более, что при начале обыска сначала в дом зашли сотрудники Ф С Б и только потом запустили понятых. Прошло определенный промежуток времени, так скажем. Поэтому, ну, мы убеждены, что действительно эта литература была подкинута.
У серпні дві тисячі двадцять другого року під час масових обшуків у Джанкойському районі окупованого Криму заарештували п'ятьох кримських татар. Окупанти закидають їм участь в ісламській політичній партії «Хізб ут-Тахрір», яка заборонена в Росії, однак вільно діє на території України. Судять затриманих за статтею про тероризм, а головним доказом провини є аудіозапис розмови у мечеті за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Торік у листопаді Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону продовжив кримчанам арешт до двадцять дев'ятого лютого.
Кримському активісту із Сімферополя Рустему Сейтхалілову, незаконно засудженому на чотирнадцять років, зарахували чотири з половиною роки утримання у СІЗО у термін ув'язнення. Про це Кримській солідарності повідомила дружина політв'язня Ельзара Сейтхалілова.
Они прошлись по дому, все осмотрели, зашли в обуви.
Відповідну довідку її чоловік отримав від начальниці спецвідділу з в'язниці Ульянівської області. За вироком Ростовського суду Сейтхалілов відсидить у тюрмі ще рік і дев'ять в колонії суворого режиму. Рустем Сейтхалілов, активіст Кримської солідарності, до арешту допомагав сім'ям політв'язнів у Криму, відвідував суди, робив передачі до СІЗО, а також сприяв проведенню релігійних свят. Російські силовики його затримали у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року, звинуватили у причетності до ісламської політичної партії «Хізб ут-Тахрір».